Одна людина загинула, троє зазнали поранень. Такі наслідки ракетного удару росіянами по центру Харкова, що стався у неділю пізно ввечері. Під обстрілом опинився житловий будинок. Пряме влучання.
Был вечер, мы уже ложились спать. Буквально за секунду прилетела ракета, все начало сыпаться, дым. Люди начинали тут кричать, все выбежали с фонариками. Ну, очень мощно было, все в дыму, окна выбиты. Ну, катастрофа.
Я живу тут через один квартал. И когда это случилось, задрожали окна даже у нас. И я встала, у меня трусятся все поджилки, и руки, и ноги. И это не первый раз тут постоянно у нас обстреливают. Вся эта кодла московская, сатанинская. Единственное, что я могу сказать.
Вибух був такої сили, що без шибок та вітрин залишилися всі довкола будинки, офіси та магазини.
Удар слышал, друзья позвонили, сказали, что такая беда приключилась. Ну, поехать я не смог, потому что комендантский час. В пять утра, я, в пять десять я уже был здесь. Вот. Уже улица была чистая, убрано все. Вот. Ну, посмотрели, оценили, что, что делать. Подъехали ребята, начали убирать. Я считаю, что народ, который это делает, он вообще, наверное, и существовать не должен. Я думаю, так. Вот. Я им желаю, чтобы у них было то же самое. И больше ничего. Пусть так. Вот как у нас и у них пусть так побудет. И они тогда поймут. Может быть.
За даними правоохоронців, росіяни здійснили обстріл центру Харкова ракетою типу С триста. Ведеться розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Російська ракета у неділю ввечері вбила вісімдесятип'ятирічну жінку. Під час обстрілу харків'янка отримала травми, несумісні з життям. Її тіло доведеться ще ідентифікувати.
Проводяться роботи з розбору верхніх поверхів, так як тіло загиблої ще не вилучили, тому що є небезпека обрушення конструкцій будівельних. І зараз проводяться роботи з зняття розбору верхніх поверхів, чердачного приміщення, верхніх перекриттів, для того, щоб можна було вилучити загиблу із завалів. Тіло знаходиться між третім, четвертим поверхом і під, під завалами. Тобто жінка знаходилася якраз саме в епіцентрі, в тій кімнаті, куди влучила ракета. Її чоловік госпіталізований, врятований, жінка вже пожилого віку.
Із трьох осіб, які зазнали поранення під час нічного обстрілу, у лікарні перебуває один постраждалий.
Потрапив до нас у тяжкому психологічному стані. На щастя, фізичних пошкоджень у нього було мінімально.
Зараз знаходиться на лікуванні в нашому відділенні. Це ураження від вибухової хвилі під час вибуху ракети. Ракета влучила в житловий будинок. На щастя, влучила в кімнату сусідню від тієї, де знаходився пацієнт. Так що він отримав мінімальні поранення.
Сам під'їзд будинку доведеться частково демонтувати, повідомив мер Харкова. Мова про ту частину будинку, що повністю зруйнована. Згодом дім відбудують.
Зараз йде експертна оцінка, що стосується цього під'їзду, його повинно бути розібрати і потім заново усе відбудувати. Що стосується інших під'їздів, зараз там йдуть комунальні роботи. Ми будемо відновлювати теплопостачання, водопостачання і енергопостачання у ці під'їзди. Ми плануємо до кінця дня, максимум до завтрашнього дня відновити газопостачання та світло. Що стосується відселення, так, у нас є така можливість. Зараз ми займаємось цим. Це небагата кількість людей, сім людей, які будуть відселені. У нас є гуртожитки для відселення цих людей, тому ця робота йде.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.